Останній день серпня буде різним для українців. Десь сонце не залишить жодного шансу хмарам, а десь пануватиме сіра завіса неба. Час дізнатися, яким буде прощання літа у вашому регіоні. На Київщині температура вдень підніметься до тридцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять градусів. Небо залишатиметься кристально чистим протягом усього дня. Спекотна погода без жодної хмаринки. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме тридцять один градус тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Прогнозується майже безхмарне небо з незначною хмарністю. У Чернігівській області температура вдень досягне тридцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ятнадцять. Очікується абсолютно ясна погода. Сонце світитиме цілий день. На Сумщині температура вдень складе тридцять три градуси тепла, а вночі плюс двадцять градусів. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде майже чистим з мінімальною хмарністю. На сході. У Харківській області температура вдень підніметься до тридцяти чотирьох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять три. Прогнозується кристально ясна погода без жодної хмаринки. У Донецькій області температура вдень досягне тридцяти п'яти градусів тепла, а вночі плюс двадцять два градуси. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься абсолютно чистим протягом дня. У Луганській області температура вдень становитиме тридцять сім градусів тепла, а вночі плюс двадцять один. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується найспекотніша погода в країні з ясним небом. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс двадцять два. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду. День буде сонячним і ясним. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять два градуси тепла, а вночі плюс двадцять один. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується безхмарна погода. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять один. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься кристально чистим. У Запорізькій області температура вдень досягне тридцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять градусів. Вітер південний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься абсолютно ясна погода. У Криму температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс дев'ятнадцять. Вітер західний, швидкість сім метрів за секунду. Небо буде безхмарним і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Небо буде малохмарним, без опадів. Не забувайте, що ми щодня готуємо для вас найсвіжіші прогнози. Підпишіться на канал, натисніть вподобайку та поділіться цим відео з друзями. Нехай вони теж знають, що готує небо. У Чернівецькій області температура вдень складе тридцять один градус тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Прогнозується малохмарна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Очікується повна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде тридцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Небо буде наполовину вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Волинській області температура вдень становитиме тридцять один градус тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Спостерігатиметься помірна хмарність без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до тридцяти градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Небо буде частково хмарним. У центральних областях, у Кіровоградській області, температура вдень складе тридцять чотири градуси тепла, а вночі буде плюс двадцять. Небо залишатиметься кристально чистим, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме тридцять чотири градуси тепла, а вночі знизиться до плюс двадцяти. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується абсолютно ясна погода. У Черкаській області температура вдень буде двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс двадцять один. Прогнозується безхмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе тридцять чотири градуси тепла, а вночі плюс двадцять один. Вітер південний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується кристально ясне небо. У Вінницькій області температура вдень становитиме тридцять три градуси тепла, а вночі – плюс двадцять. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. Таким буде останній літній день цього року, з різкими контрастами між регіонами, але всюди по-літньому теплий. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і бути готовими зустріти осінь разом.